Оперний спів лунав у Свято-Михайлівському соборі на Різдво. У стінах одного з найбільших православних храмів Європи в Черкасах влаштували святковий благодійний концерт. Митрополит Іоанн зазначає, музика та співи – це один зі способів славити Бога, про який згадано у Святому Писанні.
Давид, псалмоспівець, цар ізраїльський, написав псалми, де казав: «Хваліть Бога на струнах і органах, хваліть Його на тимпанах, на багатоголосних різних інструментах». Тому воно не є, якщо прославляється Бога, чимось таким, що може образити,
Владика говорить, українське Різдво наповнене багатьма сенсами. Це свято тепла, родинного затишку та єднання з Богом.
незважаючи ні на які темряву, ні на які випробовування, які зараз на наш народ насунули темною хмарою, обов'язково є оце світло, і це світло – це є перемога на, над всяким ворогом. Тому що з нами Бог, з нами правда.
Додати натхнення, зміцнити віру у перемогу добра над злом прагнули організатори концерту. Про це говорить сопрано Олена Лютаревич-Марченко, відповідальна за концертну частину заходу.
Якщо ми співаємо, якщо ми сьогодні хвалимо Христа, всі об'єднались і робимо добру справу, благодійну справу, ми обов'язково, ми вже перемагаємо. Клуб поціновувачів оперного мистецтва «Секвенція». Це також і студенти музичного коледжу імені Гулака Артемовського, також наші гості – це хор «Канон».
За контакти між учасниками відповідала Світлана Корабльова. Каже, концерт влаштували зусиллями великої команди фахівців. Усе заради благодійної мети.
Треба було налагоджувати контакти, дякувати Богу спонсорам, які також долучилися до того, щоб допомогти цьому концерту відбутися. Це і флористи, і освітлення, і навіть налаштування піаніно. Все відбулося, дякувати, на благодійних засадах.
На світле свято Різдво у Свято-Михайлівський собор прийшло подружжя Олександр та Ірина. Концертом втішені.
Концерт пройшов, як то кажуть, на ура. Ми задоволені. Дай Бог, щоб їм здоров'я, щастя, натхнення і нам миру, як то кажуть, щоб скоріше прийшло мирне небо було над, над Україною.
І хрестили тут нашу дочку. Ми часто ходимо в собор. Так.
Собор було.
Сьогодні дуже сумне свято. І дякуючи нашим артистам, дуже сильно підняли нам дух у саме такий важкий час.
На захід завітав і міський голова Черкас. Зазначає, храм має бути місцем, у якому несуть українські традиції та культуру.
Хочу привітати всіх жителів міста Черкаси з Різдвом Христовим та Новим роком. У цьому чудовому українському храмі хотілося б, щоб завжди звучала українська молитва за українських воїнів, за перемогу України і за єднання українців у всьому світі.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.